Вправа 1265. Розкрий дужки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 9х відняти 9y. Бачимо, що тут повторюється множник 9, його можна винести за дужки. То записуємо, що це дорівнює 9, що множиться. Ну а в дужках у нас буде х мінус y. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 2а відняти 2b. Ну, тут можна винести за дужки мінус 2, повторюється і там, і там. Дивіться, ми можемо це записати таким чином, щоб вам було зрозуміліше, як мінус 2, що множиться на а, додати мінус 2, що множиться на b. І дивіться, зараз, якщо ми мінус 2 винесемо за дужки, то в дужках у нас залишиться, ми забрали мінус 2, залишиться а додати b. Є? Переходимо до третього завдання. 7х додати 7t. Ну що ж, ми можемо тут 7 множник винести за дужки. Записуємо 7, а в дужках тоді у нас буде х додати t. Є. Переходимо до четвертого завдання mx плюс my. Тут у нас повторюється множник m, то виносимо його за дужки, записуємо, що це буде m, а в дужках у нас залишиться x плюс y. Переходимо до п'ятого завдання 10p мінус yp. Тут у нас повторюється множник p, його можна винести за дужки, записуємо p. Ну а в дужках тоді у нас залишиться 10 відняти. Якщо ми заберемо p, у нас вийде просто y. Є. Переходимо до шостого завдання 5х плюс 5. Тут можна 5 винести за дужки. Дивіться, ми це можемо записати як 5, що множиться на х, додати 5, що множиться на 1. 5 помножити на 1, це буде також 5. Виносимо 5 за дужки, то в дужках у нас залишиться х додати 1. Є? П'ятірку забрали, залишилось х додати 1. Переходимо до сьомого завдання 2ma плюс 2mb. Тут у нас повторюється множник 2m. Його можна винести за дужки, то записуємо, що це дорівнює 2m. Ну, а якщо ми заберемо 2m у кожного з доданків, то у нас залишиться в дужках а додати b. Є. Переходимо до восьмого завдання 3ay мінус 3ax. Тут у нас повторюється множник 3а. То його можна винести за дужки. Записуємо, що це дорівнює 3а. Якщо ми заберемо 3а, у нас залишиться у кожного доданка y відняти x.
Є. Ну що ж, ось таке завдання на винесення за дужки спільного множника. На цьому вправу завершено.